<clears throat> Так, невеличкий обзор на Android магнітолу для Škoda, Volkswagen і Seat. Магнітола має 7-дюймовий екран, працює на базі Android. В комплекті йде два USB виходи, які, як правило, виводяться в бардачок. Для того, щоб підключити флешку, при потребі можна зарядити телефон. Так виглядає центральне меню. Має магнітола стандартні функції, радіо. Допустимо, зараз радіо, де можна зберігати станції. От там без проблем. Так, виключимо звук. І проігруватель з USB. Є в магнітоли еквалайзер, можна налаштувати під себе музику, високі, низькі частоти. Крім того, в комплекті до магнітоли йде GPS-антена, відповідно, магнітола підтримує навігаційні карти. Зазвичай предустановлені iGo карти, які досить непогано працюють. Так само є можливість, оскільки це Android, користуватися Google картами. Зараз звідси вийдемо. Окей. Є і Google карти. Google карти працюють за умови підключення до Wi-Fi. До слова, магнітоли є свій вбудований Wi-Fi, можна законектитись до інтернету через роздачу з телефона або десь на заправці, якщо потрібно прокачати карти. От Google карти. В принципі, вони так само працюють, можна налаштувати, вибрати адрес. Так виглядає от внутрішнє меню. Магнітола має всі функції Android, тобто підтримує Play Market, можна завантажити будь-які програми, які ви звикли користуватися на телефоні або вам потрібні в автомобілі. Є вже, як правило, предустановлений YouTube, тобто для перегляду відео, кліпів і так далі. Зараз він підгрузиться. Тут головне, щоб був інтернет стабільний. Відео і кліпи можна також дивитися через USB-програвач, магнітола підтримує відео. Також магнітола обладнана Bluetooth, можна підключити телефон. Таким чином можна як прослуховувати музику через телефон, воно підтягує журнал дзвінків. Якщо підключити телефон, зараз він не підключений. Так. Має бистрий запуск магнітола, тобто от якщо її відключити і ми заводимо машину, магнітола одразу запускається. Якщо на стандартній магнітолі виводилася температура при зміні температури, так само буде підтримуватися функція. Там добавити звука.
Це все підтримується. Знову ж таки, якщо це було на стандартній магнітолі. Мультируль, якщо є в машині, так само працює. От давайте виберемо. Додаємо звука. Переключається. Якщо в машині є штатний парктронік, магнітола його так само підтримує. Ось включаємо задню передачу, і парктронік одразу виводиться на екран. Можна підключити камеру заднього виду, в комплекті йде тюльпан під камеру, тоді при включенні задньої передачі буде виводитися і картинка камери заднього виду. Також, оскільки в магнітолі в комплекті йде каншина, для того, щоб синхронізуватися з машиною, магнітола також підтягує на себе бортовий комп'ютер. Якщо в машині активований бортовий комп'ютер, так, це налаштування бортового, де показує кількість літрів баку, температура, заряд акумулятора, пробіг, має датчик дверей, тобто якщо ми відкриваємо двері, то автомобіль показує, яку дверку відкрити. Якщо відкрити праву дверку, буде показувати, що справа відкрито. Відкритий багажник або відкритий капот так само в магнітолі показує. Як правило, не у всіх моделях, але в основному підтягує швидкість автомобіля, якщо машина їде. Кнопки, хард-кнопки всі працюють, тобто можна запустити радіо або перейти на медіа, не шукаючи на сенсорному екрані. Виключити звук швиденько, запустити навігацію. Навігація працює паралельно з музикою, тобто можна слухати музику і користуватися навігацією. Так, запуск до Bluetooth, якщо треба перейти, щоб знайти там останні дзвінки або налаштувати це. І налаштування. Еквалайзер, який я казав, тут є. Додаткові Android настройки, це стандартні настройки Android, де підключається Wi-Fi, Bluetooth і так далі. От така магнітола, працює швиденько, не глючить, тачскрін працює добре. Як і зображення, в принципі, хороше. Телефон, можливо, це так і не передає. Але виглядає вона добре, лаконічно вписується в дизайн автомобіля Škoda і Volkswagen.